І так продовжується дванадцятий тур World Star Liga на полі Казанан та Пантери. Нагадаємо, перший матч Казанан програв Феніксу з рахунком два нуль. В Пантер сьогодні перша гра в цьому турі.
Так? Ну, якщо що в мене є, то він там чоловік на нього сяде. Зараз пантерами. Да?
Кутовий подають Пантери, перехоплює Ван Персі цей м'яч. Триває позиційна атака Пантер. Перехоплення від Дібали, Дібала на Фодена. І Фоден вже пробиває по воротах. Зі мною в коментаторській кабінці великий експерт Мандзюкіч. Мандзюкіч, що думаєш, хто фаворит цієї, цього поєдинку? Казан...
Думаю, Пантери, але Казанан може нав'язати боротьбу після поразки. Є всі шанси, я думаю.
Ну що ж, побачимо. Зіграно півтора хвилини в цьому матчі, рахунок поки не відкрито.
Пантери тільки розігріваються, ще видно, не форсують.
Та, та. <laughs> Не форсують події. Ну вже Фабіньо виривався на ворота Казанану, ну Облак на місці. Ван Персі по флангу проривається. Відкатує на Гаттузу. Гаттузу назад на Дібалу. Пробиває Асенсіо. Гарну гру сьогодні показує Облак. Це вже другий сейв цього гравця в цьому поєдинку. Третій сейв. Розстрілюють пантерівці ворота Казанану.
О, помиляється.
Перехоплення від Модріча. Модріч може віддавати на Фабіньо. Відкатує м'яч назад. На воротах в цій, в цій грі стоїть Мбаппе.
Легенда, поставили його на ворота.
Легенда воріт.
На полі він вже свій час відіграв.
Під, піджимають пантери, піджимають. І все ж таки...
А не було голів ще?
Ні, поки нуль нуль.
Аут від Левандовського. Навіс на Модрича. Досить непоганий навіс. Але перетягнув трохи Модрич.
Треба в один було бити.
І втратив нагоду. Ліва від Асенсіо. Три з половиною хвилини зіграно в цьому матчі. Рахунок ще поки що не відкритий. Важко Казанану, але Казанан тримається. Перший удар, напевно, в цій грі від Казанану. І його записує собі в актив Фоден. Втрачає м'яч Асенсіо.
Ви на, ви на нашого діда.
Я бачу.
Це піздець.
<laughs>
Бля, спортсмен всім спортсменам спонсорує.
Зараз трьошку ще зафігачить. Ой, Казан!
О, струс мозку вдівали, бля.
Ого! Дибала відомий своїми травмами.
Дібала відомий своїми з цими, як його, состязань, як це сказати, дуелями з е, Мішею, блядь, які він ніколи ще не вигравав.
Але відомо, що Міша в надважку вагу піднявся. Дибала у легкій вазі залишився.
Сумо перейшов у спорт.
І це ще Левандовський не їв шашлика, бля.
На бормаси тривають.
Ми наступні граємо.
Так, нагнітають пантери. І зараз може бути контратака. Ну, зашпортався Ван Персі.
Сам, сам, сам.
І Модрич тягне по центру м'яч. Віддає не зовсім вдалу передачу на Асенсіо.
Я думаю, нуль нуль вистоїть Казанан.
Е, хв- хвилина! Хвилина до закінчення гри і все йде до нульової нічиї в цій грі.
Дуже слабка реалізація у Пантер.
Пантери ще не розігрілися. Казанан відчайдушно обороняється. Погба мав гарну нагоду, ну пробиває в Зелінського.
Зелінського?
Пьотра, Пьотра.
З... Петр Зелінський.
Пьотр.
<laughs> Поляк, поляк. Гаттузо.
Хорош.
І знову Казанан!
Ой-ой-ой, прокинув.
О, а Дібала міг цеплятися за цей, за цей м'яч.
Дібала, ви помітили, шановні глядачі, що Дібала сьогодні в центр на вістрі атаки?
<laughs>
Він завжди мріяв на цій позиції. Нарешті, коли капітана нема, він на вістрі.
На штатній посаді стоїть.
До виходу.
До виходу гра! І так, до виходу гра на табло нулі. Нічого не,
Пробивай.
Давай, Петруха, правіше.
нічого не вдається пантерам зробити в цій грі з Казананом.
До виходу!
Асенсіо втратив м'яч, все, нуль нуль.